Як навчають тих, хто не має досвіду військової служби? Мобілізованих, які не проходили військової служби на першому етапі, направляють для здійснення відповідної фахової підготовки до навчальних центрів. Після завершення підготовки їх вже направляють для комплектування підрозділів, що ведуть бойові дії. Нікого не можуть відправити до зони бойових дій без підготовки. Відповідно до статті 29 закону про військовий обов'язок та військову службу, військовозобов'язані та резервісти мають пройти навчальні, перевірочні та спеціальні збори. Наказ Міноборони також зобов'язує командирів військових частин забезпечити якісну підготовку резервістів та військовозобов'язаних. Втім, через війну навчання проводять у скорочені терміни від 7 до 20 днів. А якщо ви не пройшли тижневого навчання, обов'язково зверніться на гарячу лінію Міноборони. За цим номером вас проінформують і нададуть консультацію.